Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам цікаво мандрувати світом природи. Сьогодні ми поговоримо про планети-гіганти. У сонячній системі чотири найвіддаленіші від Сонця планети називають газовими або крижаними гігантами. Вони мають великі розміри, значну частку газу у своєму складі, водню та гелію. У них відсутня тверда поверхня. Вони вкриті густою атмосферою, у якій дмуть потужні вітри, гігантські вихори. Усі газові гіганти мають кільця. У них багато супутників. Станом на 2022 рік у Сатурна налічувалося 82 супутники, у Юпітера – 79, в Урана – 27, у Нептуна – 14. Найбільший супутник у сонячній системі – Ганімед. У 1610 році Галілео Галілей спостерігав за планетами за допомогою телескопа. Він відкрив чотири найбільші супутники Юпітера – Іо, Європа, Ганімед та Каллісто. Це було революційне відкриття, адже досі люди вважали, що всі тіла в сонячній системі обертаються навколо Землі. Галілеєві супутники належать до найбільших об'єктів сонячної системи за масою після Сонця та великих планет, а Ганімед навіть більший, ніж Меркурій. Юпітер – найбільша планета сонячної системи. Ця велетенська газова куля обертається навколо своєї осі за 10 годин. Швидке обертання викликає в атмосфері потужні вітри, швидкість яких сягає до 500 км на годину. Через це на поверхні планети ти бачиш кольорові смуги. Особлива відзнака Юпітера – Велика червона пляма. Це гігантський вихор, який астрономи спостерігають уже 300 років. Сатурн, так само як Юпітер, здавна спостерігають неозброєним оком. Навколо Сатурна красуються тисячі кілець, кожне з яких складається з крижаних уламків. Супутник Сатурну Титан має власну густу атмосферу, а на Енцеладі космічний апарат виявив сліди води, яку вивергають гейзери. Уран – це перша планета, відкрита за допомогою телескопа. Уран – найхолодніша планета Сонячної системи. Найнижча температура, зареєстрована в атмосфері Урану, становить мінус 224 градуси Цельсія. Планета обертається навколо Сонця, лежачи на боці, а вісь обертання перебуває практично в площині орбіти.
Нептун – єдина планета Сонячної системи, яку не видно неозброєним оком. Космічні апарати зафіксували на Нептуні найсильніші вітри серед планет Сонячної системи. Підсумуємо, Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Сатурн має найбільшу кількість супутників. Уран обертається, лежачи на боці, а на Нептуні зафіксовані найсильніші вітри. Бажаю вам успіхів та цікавих подорожей у світ природи!